У новому шістдесят п'ятому випуску Borussen Podcast буду говорити про матчі з Ліллем, а також всі найцікавіші події, що відбувалися з Боруссією в попередні тижні. Ми з вами не чулися з моменту гри з Санкт-Паулі. Перед тим ми ще в майбутньому часі говорили, як і що взагалі нам чекати від мастифів, що це за команда, готувалися до однієї восьмої фіналу Ліги чемпіонів, до матчів у Бундеслізі. І от зараз вже можемо підбити таке комплексне враження, і, напевно, варто розпочати саме з Ліги чемпіонів. От багато турнірів Борусії і виступи там не можна назвати успішними цього сезону, але Ліга чемпіонів дуже часто, як це буває, стає для нас це справжнім таким елементом щастя, радості, навіть в самі непрості сезони, так, тому що, ну, згадайте попередні навіть кампанії, де Боруссія нестабільно виглядала у чемпіонаті, вона могла посісти там навіть не друге місце, а, умовно, там третє, четверте, навіть як минулого сезону п'яте. Але все одно в Лізі чемпіонів важко назвати багато матчів чи сезонів, в яких Боруссія б ганьбилася, там програвала в одні ворота, чи просто не виходила там в в плей-офф. Ну, це дуже такі були рідкісні ситуації. І ця кампанія підтверджує лише це правило, можна так сказати. Боруссія у чвертьфіналі Ліги чемпіонів. Це дуже чудова новина для клубу в плані і заробітків, так, тому що гроші Боруссія зробила хороші з цього євросезону і заробить, можливо, ще більше. Якщо пройде Барселону, звісно, зараз хтось, напевно, скаже, та Барселона – це ж абсолютно інший рівень, ну і про Барселону ще буде у нас привід поговорити, давайте про це трішки пізніше. Лілль. Начебто, от я також казав на подкастах і писав у своєму телеграм-каналі, що це дуже непроста команда, це клуб, який виграв у мадридських Реала та Атлетіко, який просто знищив Феєнорд. І точно не треба тут говорити, що це якийсь такий суперник, якого можна пройти там однією лівою, особливо навіть не помітити. Ні, це абсолютно інша ситуація, це була абсолютно інша історія. Власне, так і вийшло. Лілль створив Борусії достатньо проблем, але знову ж таки, як і в матчі цього стикового раунду зі Спортінгом, коли Боруссія хотіла, коли Боруссія була готова, вона виходила на поле і в певних відрізках обох матчів насправді домінувала над Ліллем і просто показувала, що вона команда набагато більш високого рівня. Давайте, напевно, розіб'ємо так підсумки на дві гри. Перша була на Вестфаленштадіоні, друга на Стад П'єр Муруа. Матч на Вестфаленштадіоні вийшов, ну, прям дуже непростим, але непростим ще з точки зору того, що Боруссія сама Ліллю багато чого дозволяла. Боруссія, в принципі, не показала е, такого рівня, такої гри, якої від неї чекали вдома з цим суперником. Боруссія грала занадто обережно, Боруссія намагалася якось не особливо форсувати події на полі, вона більше стримувала, напевно, команду Бруно Женезіо. Тут важко сказати, чи це був прям контроль ситуації, скоріше за все, просто Лілль особливо не міг, а Боруссія особливо не хотіла. От, напевно, я б назвав це саме в такому ключі. Боруссія забила першою, просто розкішний, шикарний м'яч від Каріма Адеємі після розіграшу кутового, до речі. Я про це наголошу, тому що Боруссія – це команда, яка, ну, дуже рідко забиває зі стандартів, тобто там після стандартів, тобто за цим компонентом в Дортмунда ситуація поки що не покращується. І тут от якраз після розіграшу, здається, кутового, якраз таки Карім Адеємі завдав усього потужного удару в кут, і нічого не зміг голкіпер з цим, власне, вдіяти. Так от, Боруссія, забивши, фактично створила там декілька таких більш-менш небезпечних епізодів, але загалом цих моментів протягом там дев'яноста хвилин було не так вже і багато. Напевно, говорити про те, що Дортмунд заслужив там перемогу з різницею в два-три м'яча мінімум, це було б неправильно, але знову ж таки повторюся, і в контексті от Лілля також не можна сказати, що Лілль щось Борусі особливо запропонував. Команда Женезіо намагалася ловити, кома-, ловити команду, так, знову ж таки, тавтологія, вибачте за це, команду Ніко Ковача у перехідних фазах, але до певного моменту це не було там якось небезпечно, так, зі сторони догів. І тут другий тайм, і Боруссія просто забуває вийти на поле взагалі. Тобто це один з найбільш провальних таймів Дортмунда, ну, напевно, навіть не лише цього сезону, а взагалі от за попередні декілька років Боруссія просто не грала взагалі. Тобто таке враження, команда намагалася втримати рахунок один нуль. Лілль також нічого не пропонував. Тобто, ще раз повторюся, Лілль нічого особливо не створював. Але за рахунок цієї пасивності Боруссії команда Женезіо відігралася. До речі, там от Емре Джан напартачив, інші захисники, ми хвалимо Емре абсолютно по ділу, і в цьому матчі він також виглядав достойно. Ну, але от один епізод, де захист Дортмунда втратив концентрацію буквально там на декілька секунд і створив таким чином вільний коридор для вривання автора голу. Ну і Лілль зрівняв рахунок. Після цього в Боруссії не було особливо якихось моментів, щоб забити переможний м'яч. І, в принципі, так і завершило з рахунком один один. І от, чесно кажучи, давайте будемо прямо казати. Коли ви побачили рахунок на табло один один, ви, напевно, подумали, що, по-перше, виїзна гра, по-друге, взагалі згадали всі виступи Дортмунда цього сезону в різних турнірах, і, напевно, от була якась така, як в мене, думка, що, ну, швидше за все, Лілль пройде Дортмунд, він грає вдома, він, хоч не показав нічого видатного, але все одно здобув такий комфортний результат на виїзді. Я, в принципі, не те, що прям не вірив в перемогу Боруссії, в прохід у чвертьфінал, але були такі собі сумніви. І загалом от матч з Аугсбургом, про що також зараз скажу окремо, він якось трішки підтверджував цю тезу в певний момент, але можна сказати, що Боруссія здивувала. Боруссія здивувала, і це на фоні того, що, ну, згадайте, як це було так в Бундеслізі, наприклад, в цьому сезоні. Боруссія пропускає першу, особливо якщо пропускає якісь абсолютно дивні голи, команда починає нервувати на полі, щось не складається. Вінгери вже не настільки небезпечні, вони вже не так ефективно грають один в один, втрачають м'яч, півзахисники десь там також піднімаються вище, можуть привозити на рівному місці чи фолити. Якісь картки різного кольору, і Серу Гірассі перестає влучати з абсолютно, ну, неймовірних позицій, як матчі з Бохумом, наприклад, і все. От просто те, що має йти не так, воно йде не так в таких матчах. І тут перші хвилини Грегор Кобель пропускає абсолютно ідіотський м'яч поміж ніг. Там, звісно, після матчу і він казав, і Ніко Шлоттербек, здається, також вони аналізували цей пропущений м'яч, і вони казали про те, що тут не так, мало місце трішки, трішки дезорієнтація для Грегора, там був рикошет, здається, від Ніко якраз таки. Ну, коротше кажучи, яким би там не був цей рикошет, але Кобель не мав пропускати такі голи, будемо казати чесно. І здавалося, от м'яч на перших хвилинах. Лілль веде з рахунком один нуль, і як себе покаже Боруссія?
По матчам Бундесліги можна було сказати, що, ну, напевно, ніяк. Це просто був такий вісник не дуже хороших новин, але ні. Поступово-поступово Боруссія почала перехоплювати ініціативу, вона почала домінувати, вона почала, можна сказати, та втискати, напевно, Лілль в штрафний майданчик. Згадайте оцей епізод, коли влучив поперечину Каріма Адеємі, згадайте епізод, в якому три-чотири, скільки там ударів просто завдали по ходу однієї атаки гравці в чорно-жовтих футболках. І Лілль насправді міг отримувати мінімум один гол, а може й два ще в першому таймі. Тоді не склалося, і от ця, напевно, така внутрішня напруга всіх, хто пов'язаний з Дортмундом, зростала, мовляв, от в другому таймі буде дуже важко відігратися, що особливо ще раз, що Лілль там звинтить темп, якщо Лілль буде грати надійно біля власних воріт. Але Боруссія спокійно, абсолютно чітко вийшла на поле в другому таймі ще більш зарядженою на результат, і команда забила двічі. Спершу Серу Гірассі, який пенальті заробив, Емре Джан забив, і Емре взагалі провів також дуже чудовий поєдинок. Взагалі це протистояння, от можна записати в плюс Джану. Джан цей пенальті дуже впевнено реалізував, і після цього настав зірковий час Максиміліана Байера. Максі критикують в Боруссії, давайте не будемо робити вигляд, що це не так. Від нього чекали іншого після того, як він переходив з Гофенгайма. Це гравець дуже такого тонкого профайлу. Ми про це з Костю вже багато говорили в попередніх випусках подкасту. Байеру потрібно мати багато простору. Байер – це гравець, який має десь відкриватися поміж лініями, десь зміщуватися у вільні зони. Це не типовий таргетмен, на якого ти будеш просто грузити навісами в штрафний майданчик, він має замикати е, ці там подачі, наприклад. Так? Він більш розумний, його можна використовувати у комбінаційній грі, в якихось інших аспектах атакувальної побудови, атакувальної структури. І Байер вміє дуже добре працювати без м'яча, того скіла, якого не вистачає багатьом гравцям Дортмунда, ну, особливо, якщо ми беремо про групу атаку, говоримо. Так? І от Байер вийшов на поле в цьому матчі, і він відпрацьовував. В багатьох епізодах він вступав в єдиноборства, відбирав м'ячі, він десь нав'язував якусь боротьбу, коли потрібно було там трішки збити от ці спроби там Ліля атакувати, ну, проводити швидкі атаки, я маю на увазі. І саме головне, розкішний м'яч в дев'ятку – це просто, ну, квінтесенція його видатної роботи. Ну, може, окей, це там не найкращий матч, найкращий перформанс гравця Борусі, якого ми там бачили за ці роки, але один от прям з найкращих персонально перформансів саме для Байера, можливо, взагалі найкращого матчу в футболці Дортмунда. І Максі великий респект. Тому переможний гол, класний матч. І навіть Ніко Ковач там відзначав, здається, на прес-конференції, казав про те, що Максі дуже класний гравець, він прогресує, він демонструє впевненість в собі, і такий Байер нам потрібен. Коротше кажучи, Боруссія пройшла в наступний раунд. Боруссія, в принципі, можна навіть сказати, десь на класі, навіть так, за певними фрагментами матчу здавалося, пройшла цей Лілль, хоча Лілль, ще раз повторюся, дуже непроста команда. І в наступному раунді ми гратимемо проти Барселони. Барселона виграла у Бенфіки, Барселона, яка мчиться до треблу під керівництвом Ганса Дітера Фліка.
І загалом, ну, тут виникає одразу логічне запитання, як такі, як таку команду можна взагалі зупинити? Чи є якась протиотрута там проти синьогранатових? Про це, напевно, поговоримо в наступних випусках подкасту, коли буде це актуально. Так, Барселона – це безумовний фаворит. Так, Боруссія не буде фаворитом. Так, Боруссія просто взагалі є, ну, за показниками букмекерів, командою з найменшими шансами виграти Лігу чемпіонів, з найменшими шансами пройти взагалі у півфінал. Але, знову ж таки, давайте згадаємо матчі проти П С Ж минулого сезону, давайте згадаємо матчі проти Атлетіко. Я розумію, що нинішня Барселона команда на дві голови сильніша тих команд, про які я вже сказав. Ну, я маю на увазі саме от за нинішнім його, за нинішніми виступами цього клубу. Але загалом мова тут про характер, про сконцентрованість, мова тут про командну взаємодію. Якщо команда зіграє добре, і саме головне, якщо Боруссія зіграє в захисті надійно, а Боруссія вміє це робити, Ніко Ковач вміє будувати надійний захист, і Дортмунд у лізі саме чемпіонів цілком пристойно виглядає в цьому компоненті. В Дортмунда точно будуть шанси проти Барселони. Давайте згадаємо матч в основному етапі, коли програли за рахунком два три вдома. Але давайте також не забувати про багато моментів, які були в Боруссії в тому матчі, і нічия насправді там була б цілком логічним результатом. Тому е, чекаємо на протистояння у чвертьфіналі, це буде дуже цікаво. Боруссія успішно грає у ел че, і для команди це вже другий чвертьфінал поспіль. І взагалі чвертьфінали Боруссія почала виходити, починаючи, напевно, з дві тисячі двадцять першого року, вже більш-менш стабільно. І це також потрібно відзначати. Це престиж клубу, це власні амбіції, це для якогось потішення его також дуже хороший момент. Тому от протистояння з Лілем вийшло, в принципі, таке, як ми і прогнозували, тобто дуже непросте, в якому в Ліля будуть шанси, Боруссія буде намагатися якось нейтралізувати мастифів, але загалом за рахунок командного рівня, якщо Боруссія зіграє добре, якщо Боруссія зіграє надійно, вона пройде в наступний етап, що, в принципі, і відбулося. Тепер перейдемо до Бундесліги, і тут ситуація вже настільки приємна, як у головному Єврокубку. Боруссія програла два матчі поспіль. Ми казали про те, що вона виграла дві гри. Так, спершу вони перемогли вдома, здається, так, ми грали потім з Санкт-Паулі на виїзді. І от після цих двох перемог здавалося, що, ну, блін, як так? Ну, в нас попереду там хто? Уніон ми там винесли, так, винесли Санкт-Паулі, і тут Аугсбург. Хай навіть Аугсбург, який набрав форму, хай навіть Аугсбург, який там вже не програвав багато матчів. Але після перемоги над Уніоном, після Санкт-Паулі, чи реально вдома хтось вірив, що Боруссія може програти Фугерам? Ну, насправді до матчу це читалося прямо настільки очевидно, Боруссія ще й виходила зарядженою, Вона виходила в нових комплектах форми. Це, скажімо так, така відсилка на культові комплекти дев'яностих. Дуже гарно це виглядає на гравцях, хоча такий трішки скепсис був багатьох вболівальників, як вона буде саме от в реальності виглядати, але цілком така цікава, прикольна форма, спеціальний комплект. Puma дуже часто вже випускає майже кожного сезону такі форми, і це прикольно в плані маркетингу, але в плані гри в матчі з Аугсбургом не було нічого прикольного взагалі. І переможний м'яч, який Боруссія пропустила, це стандарт, чим там займалися гравці, абсолютно незрозуміло по ходу того епізоду. Та й от командна взаємодія, рух команди, як вони атакували, як вони намагалися захищатися, мені це абсолютно не сподобалося. Було таке враження, що Боруссія вийшла після Лілля і економила сили знову ж таки на матч-відповідь з командою Бруно Женезьо, і Аугсбург для неї був, ну, таким подразником, який вони не сприймають серйозно, я не знаю, чи як. Тому що я не бачив якоїсь енергії в команди в цій грі. Я не бачив, за рахунок чого вона намагалася б Аугсбург перемогти. Наче б і були якісь атаки, Боруссія навіть забила гол, який там відмінили через положення поза грою, але загалом, ну, це був не той матч Борусії, в якому вона хоче, в якому вона проявляє ініціативу, в якому вона хоче забивати, вона націлена на ворота, вона націлена на результат. Ну, згадайте хоча б той самий матч з Уніоном. Сконцентровано позаду, ефективно попереду. Все. Дуже простий рецепт перемоги, але він насправді дуже ефективний, якщо використовувати його систематично. Але з Аугсбургом Боруссія вийшла без особливого бажання, це відчувалося. І навіть попри те, що Борусії було достатньо часу на те, щоб відігратися, я не бачив, за рахунок чого це команді може вдатися, і загалом не бачив, за рахунок чого, яких елементів вона може цього досягнути. Аугсбург також Борусії, ну, не, не знаю, не поставив якогось такого складного завдання, вони забили після стандарту, вони потім забили ще один м'яч, який було відмінено. І от якоїсь прям супер гостроти від баварської команди, принаймні, я не побачив. Це суперник дуже посереднього рівня на фоні Борусії, але й Боруссія зараз, напевно, також не на тому е, рівні, так, знову ж таки, е, не в тих кондиціях, щоб такі команди перегравати просто спокійно, впевнено. І ми маємо зрозуміти в цьому сезоні, на таких легких перемог, напевно, вже від Борусії дочекатися буде важко, хоча хто його знає. З Лейпцигом ситуація яка? З Лейпцигом можна сказати, навіть якщо от подивитися хайлайти матчу, блін, оце червоні бики відскочили насправді. Тож Боруссія била по воротах там і каркас воріт, і голкіпер рятував Петер Гулича, до речі, дев'ять сейвів, там, здається, тобто це прям вау. І такий шикарний другий тайм. Але якщо ви дивилися цей матч, то ви точно погодитеся з тим, що Боруссія знову ж таки, ну, його просто провалила. Я не знаю, якщо ми говоримо про те, що зіграла пасивно, але не провально, це буде не зовсім вірне форм... зовсім вірне формулювання, так? Тому що ми маємо говорити про те, що Боруссія провалила цей перший тайм. Боруссія, знову ж таки, не те, що не було непомітне бажання. Але коли я дивлюся на коментарі після матчу з Лілом, що Ми граємо тут впевнено в Лізі чемпіонів, а в чемпіонаті ми чомусь виходимо не так, як там казав Карім Адеємі. Ми маємо щось змінити, щоб і в Бундеслізі ми демонстрували такий самий рівень і таке саме бажання. І от я читаю ці коментарі, команда радіє, ми вийшли в чвертьфінал Ліги чемпіонів, у нас декілька пунктів буквально до єврокубкової зони у чемпіонаті. І я чекаю, що з Лейпцигом, особливо проблемним Лейпцигом, Лейпцигом, який може звільнити Марко Розе вже скоро, Боруссія, ну хоча б зіграє так сконцентровано в другому таймі з Лілом. І що ми бачимо? Борусії на полі ну просто немає. Декілька небезпечних моментів, і фактично все. Лейпциг, проблемний кризовий Лейпциг, забиває гол, потім забиває ще один. І лише після цього Боруссія десь приблизно хвилини після шістдесятої починає грати у футбол. Але цього вже замало. Ви програєте з рахунком нуль два на виїзді з Лейпцигом. Це навіть не середняк Бундесліги, це Лейпциг. Хай на якому стані він не був. І починається. Хтось виходить сам на сам, не забиває. Гірассі там отримує передачу в перспективній позиції, пробиває у Петра Гулича, чи там в поперечину, чи там повз ворота, я вже не пам'ятаю, там дуже багато моментів було, зараз згадувати, перераховувати їх всі не має якогось особливого сенсу. Просто, я думаю, ви можете статистику подивитися і зрозуміти, наскільки Боруссія була неефективною в завершальній фазі атак. І розпочинається те, про що я от, власне, вже сказав, що Боруссія, коли пропускає першу, коли пропускає там один чи декілька голів, вона починає нервувати. І якщо в Лізі чемпіонів це якусь додаткову команду підбадьорює, вона розуміє, так, окей, ми пропустили, зараз потрібно просто зіграти в свій футбол, продемонструвати бажання, і ми виграємо цей матч, ми витягнемо навіть такі протистояння з Атлетіко минулого сезону, коли здавалося, от Атлетіко зрівняв рахунок в Дортмунді, так, все. Ні. Боруссія в обох матчах з Атлетіко демонструвала характер в певні моменти і за рахунок цього вийшла у Лізі чемпіонів в наступну стадію. Тут я цього не побачив. Якщо Боруссія вийшла до наступного раунду Ліги чемпіонів, показавши характер і багато інших скілів, з Лейпцигом вони почали грати лише тоді, коли ситуація була вже дуже напруженою. Лейпциг почав також більш акцентовано сідати до власних воріт, вони закривалися у такому компактному е, блоці захисному, і його було дуже важко пройти, хоча Боруссія раз за разом знаходила ті шпарини і намагалася матч доставляти або комусь з форвардів, або півзахисники підключалися вперед до атак. Ну, коротше кажучи, Дортмунд був просто неефективним абсолютно. Через це програв, і через це зараз в нас же відставання у десять очок від четвертого місця. Айнтрахт виграв свій матч на виїзді з Бохумом. Ну і давайте поступово говорити, навіть, не знаю, констатувати, хоча констатувати ще зарано, ще, здається, вісім турів у Бундеслізі, тому все буває. Ми пам'ятаємо сезон з Едіном Терзичем, коли Боруссія була хай не на одинадцятому, але на п'ятому місці, з відставанням у п'ять очок там, чи сім від Айнтрахта четвертого, так, на той момент, і на одинадцять від Вольфсбурга третього. Але все одно видала просто фантастичний фінішний ривок, в якому вона вийшла з п'ятого одразу на третє місце, тобто нівелювала всю цю різницю з суперниками. Зараз ситуація інакша, ми бачимо, як команда грає в Бундеслізі. Команда програла багато матчів, чого давно з нею вже не було.
І через це, власне, от немає якогось такого переконання, впевненості, тим паче в нас ще матч з Байером, в нас ще матч проти Баварії, в нас ще інші матчі також з дуже непростими суперниками. І зараз, насправді, завдання хоча б в Лігу Європи чи Лігу конференції потрапити. Отак ми взагалі про Лігу конференції навіть не згадували, особливо на подкастах, що Боруссія туди може потрапити, ну, і це здавалося чимось абсолютно неможливим. А зараз ми Лігу конференції, погодьтеся, цілком би прийняли і сказали би, блін, але це ж там класний шанс виграти трофей, багато інших бонусів буде для команди під час насиченого сезону, так, в різних турнірах. Ну, коротше кажучи, ситуація в Бундеслізі така, яка вона є. Боруссія знову-таки програла Лейпцигу на виїзді, і тут важко щось аналізувати, тому що багато матчів Дортмунда в Бундеслізі, особливо якщо ми говоримо про виїзні ігри, вони нагадують е, просто одна одну, і якихось багато деталей чи елементів тут важко виділяти, ну, тому що ми говоримо про це регулярно на подкастах, і принципово щось, ну, не змінюється насправді. Ніко Ковача шкода в цьому контексті, він намагається щось змінювати. Він намагається змінювати підхід до тренувань. Після матчу з Аугсбургом в ньому було, е, було такі тридцять хвилин розмови, дуже непростої розмови з гравцями, про це повідомляли багато німецьких журналістів, що е, він влаштував такий розбір там команді, казав про те, що він не буде терпіти тих гравців, що не хочуть грати за клуб, що якщо хтось буде показувати ну, такий рівень гри лише за своє прізвище на футболці, він не буде виходити на футбольне поле, хоча цей тезис, він був, ну, трішки... Хоча ця теза була фактично підтверджена лише наполовину, тому що от якщо Джеймі Гіттенс зараз присів в запас, то Юліан Брандт, який взагалі, на жаль, не демонструє і близько вже давно якогось солідного рівня, продовжує виходити на поле. Ну, коротше кажучи, тут дуже важко зрозуміти. Ми не в команді, ми не всередині, ми не бачимо тренувальний процес, але Ніко Ковач намагається щось змінювати, він намагається прокачувати фізику гравців, в тому числі він змінив деякі вправи. Але, але, але. І в Ніко Ковача вже, в принципі, не все так надійно, як може здаватися на перший погляд. Журналісти також писали про те, що є варіант з розторгненням його контракту, якщо Боруссія взагалі не потрапить в Єврокубки, і Боруссія тоді виплатить йому лише п'ятдесят відсотків його контракту. Ну, я маю на увазі компенсації за розторгнення цієї угоди. Тобто це буде якийсь такий менший фінансовий удар по клубу, але в той же час все одно доведеться виплачувати якусь компенсацію тренерському штабу, який зараз працює біля керма нашої команди. Я казав свою думку про те, що для мене побудувати якийсь довгостроковий проект в майбутньому з Ніко Ковачем буде важко, але я дуже радий буду помилитися і хочу, щоб в Ніко все вийшло, тому що все одно трішки гру, принаймні в захисті, він покращив, треба час. Але ми ж розуміємо, що непотрапляння в Єврокубки для Борусії – це дуже серйозно. Якщо ми потрапимо хоча б там умовно так, в Лігу Європи, це все одно не буде прям чимось дуже серйозним для команди, гроші знайдуться. Але от, не знаю, середина таблиці взагалі без єврокубкових турнірів – це вже абсолютно інша історія. В першу чергу престижу клубу, його амбіцій і імпульсивних рішень керівництва, які вони дуже часто приймають. Поки що незрозуміло, що буде, які будуть перебудови, чи будуть вони взагалі. Точно склад має підсилюватися, когось мають продати. Є розмови про те, що цими гравцями можуть там бути Емре Джан, Марсель Забітцер, Юліан Брандт. Поки що Боруссія не продовжила угоди з багатьма гравцями, вони вирішили це трішки відкласти до завершення сезону, тому що є більш такі нагальні цілі – це фінішувати в єврокубковій зоні, це пройти якомога далі у Лізі чемпіонів, а лише там потім вже будуть вестися якісь розмови. Насправді, от багато з цих гравців, які там перераховувалися, вони і близько не демонструють того рівня, тому навіть якщо їх продадуть, не знаю, можливо, це і буде цілком правильним рішенням. Коротше кажучи, подивимося. Я б не хотів, щоб йшов той самий Брандт, я вважаю, що треба дати просто тренера, який зможе ефективно його використовувати на полі, але про це ми ще точно поговоримо, в нас ще точно буде, ну, будуть якісь привіди для того, щоб про це все поговорити і це все обговорити з вами на подкастах. Поки ситуація така, Себастьян Кель, до речі, також може піти з Борусії, про це також писали, що якщо от Боруссія не вийде в Єврокубки, Келя буде звільнено. Не називається поки, хто може прийти замість нього на посаду спортивного директора, але я вже писав в телеграм-каналі, ми з Костю говорили на подкастах, що це може бути Маркус Крьоше, наприклад, який успішно працював в Айнтрахті і взагалі дуже цікавий спеціаліст, хто ще. Але знову ж таки це буде вирішуватися лише вже влітку, і зараз поки що жодних прям конкретних розмов про це також немає. Тому от така ситуація. В Лізі чемпіонів все чудово, в Бундеслізі трішки все відбувається не так, як ми того хочемо, але маємо те, що маємо. І давайте про позитив. Крім виходу в фінал Ліги чемпіонів, також можна сказати про те, що Ніко Шлоттербек хоче залишитися в Борусії на декілька, як мінімум, років вперед. Були спекуляції про те, що він може перейти в інший клуб. Але в той же час зараз ці розмови трішки вщухли, і наче от сам Ніко висловлює бажання бути прям головним таким обличчям проекту, що він готовий отримати оцю капітанську пов'язку, і Боруссія також планує саме під нього будувати проект. І це виглядає дуже цікаво, це виглядає дуже перспективно. І будемо сподіватися, що так і буде. Поки що, знову ж таки, про деталі нового можливого контракту чи якісь інші речі немає інформації. Але Ніко, принаймні, висловлює це бажання, і вже для Борусії це дійсно дуже приємна новина. Тому от будемо спостерігати і вірити в те, що Шлот залишиться в команді, тому що, ну, Ніко це дійсно лідер, і він же давно заслужив на те, щоб підвищитися до капітана Дортмунда, особливо враховуючи ті проблеми зараз з психологією в команді в багатьох матчах, які є. І з приводу наступних матчів варто сказати те, що в Борусії розпочинається дуже важливий період. Зараз потрібно буде просто вигравати, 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 і немає просто якихось інших речей.
які мають перед командою бути на першому місці. В Лізі чемпіонів ми маємо спробувати пройти Барселону, але в чемпіонаті, враховуючи відставання від єврокубкової зони, ну, просто потрібно дуже швидко вмикатися і намагатися давати результат. Це дуже важливо. Попереду в нас непрості суперники. Але ми вже бачили приклади, коли Боруссія в найбільш відповідальні моменти так вмикалася по повній, здобувала результат. Я вже приводив один з таких прикладів навіть в цьому випуску подкасту. Тому віримо в команду, віримо в те, що все ж таки в Єврокубках ми будемо. І загалом покажемо себе добре в Лізі чемпіонів. Дуже-дуже багато цікавих ігор нас чекає попереду, і ці матчі команда має намагатися вигравати, а ми будемо її підтримувати, тому що ми ж вболівальники Боруссії Дортмунд, куди ж без цього, ми маємо підтримувати команду, не дивлячись ні на що, і вона обов'язково нам буде відповідати тим самим. А на сьогодні все. Підписуйтесь на канал, тисніть